Основна сесія національного мультипредметного тесту триватиме з п'ятого по двадцять третє червня, додаткова з одинадцятого по двадцять четверте липня. Усі завдання тестів відповідатимуть програмам, які розроблялись для зовнішнього незалежного оцінювання за шкільною програмою.
У вступній кампанії двадцять третього року абітурієнт може використати сертифікати З Н О двадцятого року і двадцять першого року, Н М Т минулого року двадцять другого і того, що буде зараз двадцять третього. Тобто за чотири роки можна використовувати документи людям. У цьогорічній вступній кампанії не будуть враховувати середній бал атестату і не будуть враховувати сільський коефіцієнт.
Абітурієнти складатимуть Н М Т у тимчасових екзаменаційних пунктах, як і минулого року, їх буде два.
Кількість дітей в одному пункті не більше, ніж шістдесят. Тобто це чотири аудиторії по п'ятнадцять осіб, не більше, ніж п'ятнадцять осіб. В кожній аудиторії десь від десяти до п'ятнадцяти робочих місць, обладнаних персональним комп'ютером і під'єднаних до мережі інтернету. Робочі місця в кожній аудиторії, то в цьому році в кожній аудиторії буде працювати і старший інструктор, і інструктор, є відповідальний за пункт, за тимчасовий екзаменаційний центр, є помічник відповідального і чергові. Таким чином трошки збільшилась кількість обслуговуюча, скажімо так, персоналу, ніж в минулому році.
Вступаючи до вишу, документи можна подавати на різні спеціальності в один заклад або в різні виші на одну спеціальність. На більшість спеціальностей прохідний мінімум сто тридцять балів, на право, міжнародні відносини, публічне управління не менше ста сорока, на лікарські спеціальності не менше ста п'ятдесяти балів.
Учні одинадцятих класів звільняються від державної підсумкової атестації і отримують свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти на підставі річних оцінок. Тобто вже десь в, на початку червня, на початку червня наші діти будуть мати на руках уже документ про те, що вони закінчили, мають повну загальну середню освіту. При вступі до вищих навчальних закладів будуть враховуватися результати Н М Т. Як, яким чином? Визначається найменший прохідний тестовий бал з кожного предмету, і він становить не менше десяти відсотків від максимальної кількості балів.
Низка додаткових пільг передбачена для абітурієнтів з наступних категорій.
Особи з інвалідністю внаслідок війни. Це відповідно до закону України про статус ветеранів війни. Само собою залишається те, що Ч А Е С.
Далі, інвалідність, інвалідність і тих людей, які не спроможні відвідувати заклад освіти за рекомендацією органів охорони здоров'я та соцзахисту. Особи та їхні діти, які визнані постраждалими учасниками Революції Гідності. Ну, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, особи, місцем проживання яких є тимчасово окуповані території, їм надаються пільги для вступу, діти загиблих або померлих осіб, визначених у частині першій статті десятої Закону України про статус ветеранів війни, особи, один із батьків яких загинув або помер внаслідок отриманих ран під час Революції Гідності, особи, один із батьків яких був учасником бойових дій на території інших держав, особи, один із батьків або усиновлені даже можуть бути тут, був військовослужбовцем, поліцейським, який загинув або безвісно відсутній під час виконання службових обов'язків. Особи з інвалідністю першої, другої групи та діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти, особи з інвалідністю внаслідок аварії на ЧАЕС. Звертаю увагу, шахтарі, які мають стаж підземної роботи не менше трьох років, особи, батьки яких мають стаж підземної роботи не менше п'ятнадцяти років або загинули внаслідок нещасного випадку.
Вимоги для вступу цьогоріч не застосовуватимуть до дітей загиблих захисниць та захисників України. Вони йтимуть поза загальним конкурсом. Навіть якщо бал за Н М Т буде нижчим за сто тридцять, вони все одно матимуть право подавати документи до вишів.